Сьогодні люди витрачають дуже багато часу на соцмережі, і буває, дивишся щось одне, інше, і витрачаєш свій час впусту. І так само сумно за християн, які не відвідують ніяку церкву і витрачають свій час на п'ятдесят різних проповідників, яких вони не знають, і гортають від одного до іншого, і не можуть себе задовольнити, ніби жуючи якесь пластмасове яблуко, а коли потрапляють на якогось лжепророка, самі того не розуміючи, їдять гниле яблуко, від якого можна отруїтись. Тому треба, власне, слухати людей, яких ти знаєш, і результат життя, яких ти знаєш, результат служіння, що вони сповнені Духом Божим, що вони проповідують чисте, неспотворене Слово Боже, справжні діти Божі, пророки Божі. І це як е, смачне яблуко справжнє, яким хочеться поділитися з ближнім. Тому я вас і запрошую в те місце, де є живе Боже Слово. Напишіть мені.